Всім привітик! Сьогодні п'ятнадцяте травня, всіх з Днем вишиванки. У мене символічний такий шарфік, бо я сьогодні на городі. Зараз покажу, що ми з Петей зробили. Зробили, вибачте за русизми. Посіяли. У мене семян гірків, тих, що я в прошлому році, немає. І посіяла якісь нові. Там з одного магазину. Ранньозасолочний якийсь. Да. Ось тут в мене ямка для помідорів розсади. На всякий случай. Ми купимо розсаду кущиків двадцять. Ой, боже, шатаю, бачите, кидаю прямо на кон. Тут я посіяла петрушку, отакий рядок. Петрушки насіяла багато. Буду торгувати. Накопала ямок для помідор, для розсади. Тут в мене два кущика. Два кущика петрушечки. Тут у мене петрушка фазенда. Це я для себе знімаю. Петрушечка фазенда. А там у мене теж щось посіяно. От теж петрушка якась. Тут салат я посіяла. Я такі маленькі грядочки робила. Ось десь тут салат. І петрушка, листова, е, гігант де Італія. Так, ось тут вона. А тут у мене, звичайна петрушка, є кучерява. Ось вона, петрушка кучерява. Все. Три, на три хвилини відео. А здесь у мене е, укропчик. Я його так розкидала, але є грядочка ось ця. До тої палочки, до петрушки. І от е, в тому, в тому кінці, отак по бордюрчику, у мене будуть матіоли. Сподіваюся, будуть. Всім гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал Іра T V Біла Церква U A. Дякую за увагу. Що зійде, будемо підживлювати і обробляти. Тепер все.